Вітаю вас і слава Україні! Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Підбиваємо підсумки цього тижня. Він у нас був насичений. Про Україну багато писали в зарубіжних ЗМІ. Власне, ми з цього і почнемо. Зараз з нами на зв'язку Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Володимире, от, власне, хочеться розпочати про, з того, що про нас писали ЗМІ і що наші можновладці, і що пан Залужний писав о, в іноземних ЗМІ. І от якщо ми вчора і позавчора обговорювали і колонку в «Таймс», і інтерв'ю пана Залужного, і все, то зараз в «Нью-Йорк Таймс» вийшла нова стаття, де говорять про, про те, що закиди з Офісу президента до Залужного сигналізують про розкол в українському керівництві. Ще вчора, власне, ми бачили реакцію на есе пана Залужного зі сторони пана Жовкви. І ось сьогодні зранку ми бачимо, що в «Нью-Йорк Таймс» вийшла ця стаття. Чи це співпадіння?
Ні, ну це реакція на заяву пана Жовкви. Я б сказав, як і стаття не в Таймс, а в Тайм. Е, ну, скажімо так, реакція занадто драматизована і не зовсім точна. Е, чому не зовсім точна? Тому що нема розколу. Є певні розбіжності в оцінках, є певні, скажімо так, стилістичні розбіжності. Я чому так кажу? Тому що коли пан Жовква робив свої критичні зауваження, не критику Залужного, а критичні зауваження щодо тональності і деяких оцінок цієї статті, я був поруч з ним. Це було в ефірі, була, був такий дискусійний майданчик ввечері в п'ятницю на телеканалі один плюс один. От ми там це обговорювали. Тому я чув все, що сказав пан Жовква. Більше того, там ще була неформальна у нас неформальне обговорення в перерві, тому я можу сказати, чим це обумовлено, про що йдеться.
Поділіться з нами обов'язково, так.
Да, да, от, да, тому я, я, я точно не поділяю оцінки в Нью-Йорк Таймс, нема розколу. Да, є, і це давно відомо, в Офісі президента є певні ревнощі щодо Залужного. Да. Він, скажімо так, другий державний діяч в країні з великим авторитетом, суспільною підтримкою. Власне, от є Зеленський, Залужний, у всіх інших там рейтинги на порядок менше. Да, і тому є певні ревнощі, але е, обидві сторони не конкурують між собою, не воюють між собою, вони працюють один на політичному напрямі, інший на воєнному, і це правильно. От в чому нюанс? Де я погодився з Жовквою, от, е, а він сказав, коли я його запитав, а в чому саме проблема, він сказав, що після цієї статті Деякі, скажімо так, наші партнери телефонували і запитували, в чому проблема, чому от такий різкий сигнал. Для нас це може створити певні проблеми в комунікації, в забезпеченні української підтримки. Треба діяти назовні одним голосом. Я думаю, що має бути певна координація. От, от тут я б погодився. Да, і це сигнал і для е, Залужного, для нашого військового керівництва, і для Офісу президента мають бути узгоджені позиції, щоб не було, скажімо так, якихось, скажімо так, певних оцих стилістичних відмінностей. Ну, наприклад, і то, я думаю, тут питання про тлумачення. Е, от Зеленський сказав, що нема патової ситуації. Е, Залужний казав про позиційну війну і про те, що треба вирватися з пастки позиційної війни. Те, що е, війна перейшла в фазу позиційної війни, я вам скажу, це давно не секрет для фахівців і не тільки військових експертів.
Угу.
Будь-яка людина, яка знає історію е, і політику, ну, вона, е, ці люди розуміли. Вже рік приблизно фронт міняється несуттєво.
Так, пане Володимире, так, але позиційна війна – це не означає, що війна е, має, ну, що вона заморозилась на, на певному етапі.
Приблизно рік.
Позиційна війна – це означає, що вона може бути інтенсивною.
Ні-ні-ні, давайте не плутати.
Я просто хочу уточнити, ось дивіться, якщо пан Жовква каже, що е, дзвонили в офіс президента і дзвонили і уточнювали, і запитували, так в чому проблема, а невже пан Залужний недостатньо по-дорослому пояснив е, цю, власне, проблему, що якщо Захід і надалі буде зволікати, то ну, це може закінчитися перемогою Росії.
Дивіться, все правильно. І от, на відміну, наприклад, від того, що казав Арестович, який теж казав, що от все, ситуація тупікова, да, і треба йти на переговори з Росією. Оце каже Арестович. Залужний каже інше. Є ризик пастки позиційної війни. Щоб ми в ньому не застрягли, нам потрібно зробити те, те і те. З п'яти е, речей, які треба зробити, чотири сигнал на захід. Да. Просто, як це завжди буває, кожен сприймає своє. Кожен бачить своє. І це питання, скажімо так, більш точної інтерпретації, більш уважної, більш уважного аналізу кожного тексту. Тому що, наприклад, питання тупік, глухий кут, це не у Залужного, це назва статті в «Економісті». От там, де приводяться цитати Залужного, це називають чомусь інтерв'ю, да, але це фактично стаття в виданні The Economist, і там от назва, що війна зайшла в глухий кут. Да, це не слова Залужного. Да, але, ну, як це часто у нас буває, я сам з цим стикаюсь постійно, клікбейт так званий. Да, коли ти кажеш одне, а в назві там, відео, інтерв'ю, чого ще дають, ну, так, щоб привабити е, глядачів чи читачів дають, скажімо так, щось таке дуже драматичне, контроверсійне і не зовсім точне. Я з великою повагою, до речі, ставлюся до видання «Economist» і думаю, що це була їх ініціатива і в цьому матеріалі, і вони інтерв'ю брали. І я думаю, що, ну, можливо, я не знаю, вони попросили, чи була ініціатива з боку самого Залужного, от, додати до їх матеріалу і свій, свій прямий погляд, свою статтю. Насправді, я от позитивно сприймаю цю статтю, перш за все тому, що це сигнал нашим партнерам, що для того, щоб ми не застрягли, не застрягли от в цій пастці позиційної війни, нам треба допомогти по конкретних позиціях. Потрібно не просто збереження допомоги, потрібна нова якість допомоги, нові технології військові, які нам потрібні для того, щоб змінити нинішню рівновагу в війні. А рівновага в війні, на жаль, є. Вона не, не дзеркальна, десь у Росії є перевага, на там кількісна перевага в снарядах, там в РЕП і так далі. Ну і Залужний про це пише, да. Десь якісна перевага є у нас, але нам точно не вистачає ресурсів для того, щоб зламати цю рівновагу. І от він пише про те, що треба зробити. І я вважаю, що якщо б це сказав хтось інакше, хтось інший, сказав трохи інакше, от як це зробив, наприклад, Арестович, це викликало, викликало скоріше критичну реакцію, негативну реакцію. Якщо б це був політик, знов-таки, це б сприймали суто політично, могли б звинуватити в зраді, в капітулянстві і так далі. До слів Залужного, оскільки це головнокомандувач Збройними силами, поставилися з повагою і сприйняли. Хтось називає холодний душ, але сприйняли нормально. Але це точно, це не розкол. От я скажу, тут є розбіжності певні в оцінках, але ну, от моя порада: треба наладити більш активну, більш дієву комунікацію, щоб був дійсно назовні був єдиний голос, щоб краще такі принципові оцінки стану війни, що нам треба зробити, як треба зробити, яка допомога нам потрібна, щоб це одночасно йшло і від Залужного, і від політичного керівництва країни.
Пане Володимире, але зрештою, от коли ми кажемо про те, що це більш був клікбейтний такий заголовок цієї статті в Нью-Йорк, в Нью-Йорк Таймс, все рівно у мене виникає питання як до... Ну, Нью-Йорк Таймс не наші партнери, так, але вони преса Сполучених Штатів і Заходу, інших, так.
І близька до Демократичної партії США, що важливо.
Але от питання, так, питання в тому, чи потрібен їм цей клікбейт, чи не підіграють вони е, ситуації, яка, е, яку тут намагаються розкрутити з е, тим, щоб посварити Залужного з Зеленським, те, що ми вже не перший раз обговорювали в ефірі, тому що ось ці чутки і ось ці наративи, вони ж не вперше виникають в інформаційному просторі. То для чого це Нью-Йорк Таймсу?
Ну, ні, ну насправді це суто журналістський підхід. Я ж кажу, коли клікбейт, я розумію логіку. Треба привернути увагу чита... ну, в даному случаї New York Times читача. Заголовок, от і як і тональні статті в Time. Там же акцент зроблений, там, в принципі, ну, намагання передати настрої, якісь конкретні речі, як сприймається зараз в Україні в Офісі президента нинішня фаза війни. війни. Але от треба було драматизувати ситуацію. Це теж прийом а, журналістський, але ну занадто, занадто, занадто задраматизував автор тоді Саймон Шустер. Так і тут і в Нью-Йорк Таймс. От, ну, я б сказав так, акцент надмірний зроблений. Не зовсім коректний з точки зору політики. Це, от, на, на, на жаль, не на користь нам, тому що ну, висновок е, Жовкви, до речі, це от, і я думаю, що от як Жовква, скажімо так, був незадоволений тим, там, що Залужний, от так, можливо, по-воєнному трохи прямолінійно оцінив ситуацію в війні. І для Жовкви виникли певні проблеми в його комунікації, саме в його. А, ну, можливо, да, і от у офісі теж вважали, що занадто жорстко оцінив Залужний нинішню ситуацію. Хоча, на мій погляд, це, знаєте, як прививка. Краще жорстко, але чесно, щоб, ну, скажімо так, потім менше було ілюзій у нас і зайвих фантазій. Але от Жовква теж сказав трошки жорсткувато. І це використали не зовсім коректно, не зовсім адекватно в Нью-Йорк Таймс. Бачите? От я це називаю іноді такий зіпсований телефон, коли починають це трактувати, тлумачити занадто гостро, занадто драматично. А це можуть дійсно от сприйняти там, ну, в Вашингтоні, я думаю, знають. Вони ж спілкуються із Залужним, і з Офісом президента, причому і з самим Зеленським, там, і з Єрмаком, і з іншими людьми, і з тим же Жовквою. Да, тому вони розуміють, нема ніякого розколу.
Угу.
Але от е, сама ця фраза, вона, на жаль, може бути використана там деякими трампістами проти України. От в чому біда. До речі, зазначу, що наратив про розкол, про нібито конфлікт між Зеленським і Залужним, він свідомо поширюється росіянами ще з минулого року. Ще ну, влітку минулого року була перша така масована інформаційна кампанія. Тому тут треба бути дуже обережними. І моя порада і Офісу президента, і там, Генштабу, і команді Залужного, і навіть західним журналістам. Ну, будьте обережнішими от з такими формулюваннями, тому що вони можуть нашкодити.
Пане Володимире, ну ось бачите, це ми розуміємо, що вони можуть нашкодити, і ми живемо насправді у війні, і ми якось обережніше даємо оцінки, а для них, от бачите, важливий був клікбейт.
В інформаційній також.
Або не лише це. Дивіться, ось ця критика і ця критика, ця, ця їхня оцінка, вона десь, і інтерв'ю так само Залужного, вона десь співпадає з заявами про те, що вибори можуть відбутися вже навесні цього року. Чи можуть тут, наприклад, західна преса підігрівати інтерес до виборів, підігрівати ось цю е, гонку передвиборчу?
А їм навіщо це? А навіщо західній пресі під, підігрівати, підігрівати інтерес до цих виборів? Навіщо? Потім в ці, ну, скажімо так, ну, в цьому тексті в New York Times, ну, я щось не побачив. Я, ну, треба подивитися там перше джерело, тому що я, на жаль, читав тільки новини з цитатою, да, чи йдеться там про вибори. Там щось не йшлося про вибори. Тому ні, я думаю, що тут ми вже самі прив'язуємо одне до іншого.
Угу.
Щодо виборів, я тут можу лише, дода... лише, скажімо так, підтвердити те, що сказав Кулеба. Вчора чи позавчора він це сказав в одному з коментарів, що тема обговорюється, да, тема обговорюється вже не перший місяць, між іншим. Я можу від себе додати рішення по виборах, президентських виборах, які за Конституцією, нагадаю, за Конституцією мають відбутися наприкінці березня наступного року. Рішення треба ухвалити не пізніше грудня. Це пов'язано із процедурами, тому що процедури виборчої кампанії – це приблизно три місяці. І їх треба починати вже там наприкінці грудня. По-друге, для того, щоб вибори відбулися більш-менш нормально, треба ще внести купу змін в законодавство. Я, от, я можу вам сказати свою суб'єктивну оцінку. Я поки не бачу організаційної і правової готовності до нормального проведення виборів навесні наступного року. Але тема обговорюється, дискусія йде. І мені здається, от моє суб'єктивне враження з того, що я читаю, бачу, чую від різних людей, з різних джерел, значить, ситуація дуже суперечлива. Значить, громадська думка, і це підтверджують соціологічні опитування, проти проведення виборів під час війни. Закон про воєнний стан забороняє будь-які вибори під час війни. Але
вісімдесят один відсоток українців проти цього, так.
ну, різні оцінки. За деякими оцінками шістдесят п'ять відсотків, за іншими оцінками там більше сімдесят відсотків, за різними опитуваннями. Але більшість, абсолютна більшість проти. Але от по Конституції. Конституція чітко регулює ситуацію з парламентом. Під час воєнного стану повноваження Верховної Ради продовжуються автоматично, поки не завершиться воєнний стан.
Угу.
По президенту такої норми немає. І звідси деякі юристи і деякі політики кажуть, і я думаю, що це доносить і до президента, що ну, якщо не буде виборів, виникне, хтось там драматизує, знов-таки, от мода така з'явилася на цю надмірну драматизацію, що, мовляв, тоді повноваження президента припиняться. Не припиняться вони автоматично. Але, отут інші критики кажуть, але будуть звинувачувати, що вони зовсім легітимні, тому що от не проведені президентські вибори, а Конституція не регулює це питання.
Тут два варіанти насправді. Або треба звернутися, на мій погляд, до Конституційного суду, хай він протлумачить. Тому що конституціоналісти кажуть різне. Хтось каже, ну, треба проводити вибори, тому що питання не врегульоване. Ну, пряме тлумачення букви Конституції. Хтось каже, ні, логіка Конституції, дух Конституції кажуть про те, що ну, по президенту має діяти така сама норма, як і по Верховній Раді. Тобто повноваження президента продовжуються. Але навіть, от просто щоб було розуміння, якщо буде ухвалене рішення про те, що треба провести вибори, ну суто політично, от переконають президента, який в роздумах, який ще не ухвалив рішення, у нього є аргументи як за, так і проти, і мені здається, емоційно він не хоче, він, як і більшість українців, не хоче виборів під час війни. Але його і деякі західні партнери, і деякі наші люди переконують, що ці вибори треба провести.
На чию думку, на, на, на вашу думку, пане Володимире, на чию сторону він стане?
І от,
На сторону українського суспільства чи на сторону західних партнерів? От якщо українське суспільство проти і, відверто кажучи, не розуміє, як можна провести вибори, тим більше стільки людей виїхало за кордоном, ще якась кількість лишилася в окупації.
слухайте, я можу вам сказати, всі ці, всі ці проблеми технічно ріш-, вирішуються.
Кого він вибере? Угу.
Технічно вирішуються, але все рівно.
Але чи знехтує він думкою суспільства?
Та ні, ну я думаю, що, як правило, він не нехтує думкою суспільства. Я ж кажу, він, скоріше за все, думає так, як е, е, більшість українців. Але, е, я ж кажу, от є поради, що от краще провести зараз і так далі. Так от, я просто скажу про технічний і правовий бік. Якщо навіть ухвалюється рішення, от суто політичне, що треба провести, от, припустимо, переконали Зеленського, треба провести. Але треба міняти закон про е, воєнний стан. Ну, тоді якусь норму треба змінити, яка забороняє повністю проведення будь-яких виборів під час воєнного стану. Оце перше. Друге, гроші треба виділити на вибори. От зараз бюджет будуть розглядати в другому читанні. От подивимось, поки там грошей на вибори немає в бюджеті. І головне, найбільш вагома складова законодавчих змін – це зміни в виборчому кодексі, плюс треба оновити виборчий реєстр. От щоб була можливість за будь-якою процедурою, неважливо, електронне голосування, голосування поштою, варіанти є різні. Але щоб, або, наприклад, голосування за кордоном, це теж треба забезпечити, ще й гроші виділити треба на це. Але треба оновити реєстр виборців. Ну і саме виборче законодавство. Там треба купу змін внести. Я так чув, що там щось підготовлено, але наскільки воно готово? Так що тут ще треба багато зробити, перш ніж вибори відбудуться. Вони не просто відбудуться, коли там скажуть, все, будуть вибори. Цього недостатньо. Треба ще купу роботи правової зробити.
Щодо президента, яке він рішення ухвалить, не знаю. Не знаю. Громадська думка теж може мінятися. По виборах, да, вона скоріше негативна. На мій погляд, от моя думка, головна проблема не в тому, що буде проблемно провести там голосування для військових. Це вирішується насправді. Буде голосування не в один день, а там, наприклад, тиждень, щоб там шляхом ротації могли проголосувати. Там можна підрихтувати законодавство, щоб, ну скажімо так, там прописати, як будуть виборчі комісії працювати під час е, повітряних тривог е, і так далі. Там як виборча документація буде зберігатися. Можна врешті-решт узгодити процедуру голосування за кордоном. Тут, до речі, там є досвід Молдови, вона маленька країна, правда, да, але є досвід міжнародний і так далі. Тут все вирішується, але проблема ж головна в тому, що якщо під час війни почнеться виборча кампанія, вже зараз президента критикують, незважаючи на те, що він верховний головнокомандуючий. Причому не просто там за якісь конкретні речі, а взагалі.
Угу.
Раніше було табу. Да. А якщо ми почнемо сваритися з політичних питань, конкурувати під час от такої війни, як зараз, я не думаю, що це нам піде на користь. Це нас ще більше роз'єднає.
Пане Володимире, е, дивіться, я тут в тому, що треба бути об'єднаним, особливо під час війни, я тут вашу думку поділяю, але є люди, які вже зібралися на президентство, виставили свою програму. Ну, скажімо, мені вона більше нагадувала якийсь бюлетень чи навіть певний тост. Виставили вже свою програму, оголосили про те, що готові йти в президенти, причому на псевдоросійському телебаченні, на телебаченні російських лібералів. Це про, я про Арестовича. Ось для чого він зараз такі заяви?
Я зрозумів, улюблена тема.
Ви зрозуміли, та, про кого я? Для чого він зараз такі заяви робить?
Ні, ну що про себе нагадати. Він намагається е, спіймати хвилю. Е, Він же про те, що він хоче брати участь в президентських виборах, я нагадаю, він сказав ще рік тому в інтерв'ю Гордону. Е, Але тоді була інша стратегія. Він хотів бути дублером, дублером Зеленського і, скажімо так, бути таким партнером, партнером, дружнім партнером для команди Зеленського. Хоча на чолі, мабуть, власного проєкту. Потім не вийшла, да, і от була ідея у нього восени, він хотів стати партнером Залужного. Але Залужному зараз не до політичних ігор, він займається війною, на організацію спротиву російської навалі. І я думаю, що це правильний вибір, він на війні потрібний, а не в політиці, у всякому разі зараз. Да, а, а Арестович хотів бути партнером, там, молодшим партнером Залужного, щоб це був блок Арестович-Залужний, була така ідея, яку він висловлював. Да. От, а що зараз робити? Він бачить, є критика на адресу президента, є розмови про президентські вибори. І, в принципі, я б сказав так, от я можу вам оцінити Ну, скоріше, це трохи інтуїтивно, там, там різні чутки, оцінки і так далі. Я б сказав, зараз п'ятдесят на п'ятдесят вірогідність проведення виборів.
Угу.
Да, набагато більше, ніж було, наприклад, ще там два місяці тому. Тоді, навпаки, там вірогідність виборів була набагато менша, а зараз все ж таки, ну, це обговорюється вже так більш конкретній в прикладній сфері. Так от, Арестович це відчуває і хоче спіймати хвилю. Він вже заявляє заздалегідь про свою програму, про те, що він буде брати участь і що він буде конкурентом для Зеленського. Пам'ятаєте, ми тут дискутували, я і з вами, і з вашою колегою, от якраз теж в ефірі Радіо ен ве про це казав, що він не буде партнером Зеленського, він буде агресивним критиком, і зараз між ними конфлікт, і це вже стало очевидно.
Угу. Пане Володимире,
І пішов, да, я остання фраза, пішов на цей конфлікт Арестович лише для того, що він сподівається на голоси колишніх виборців О Пе Зе Же. І звідси і фрази про Замирі, за, як там він каже, замириться, примириться, да, і критика Зеленського звідти. Але я думаю, це помилкова ставка і вона не спрацює.
Угу. Пане Володимире, ну ми з вами не перший раз е, зустрічаємося в ефірі, і не лише радіо, і не перший раз ми з вами е, обговорювали вибори в Україні. Ми, ж, ми ж і ви, і я розуміємо, що на вибори потрібні гроші. Звідки гроші в Арестовича? Хто проспонсорує йому цю кампанію?
Ой, ну, є різні версії. Я почув від деяких людей буквально декілька днів тому ще одну цікаву версію, що нині нібито, нібито, я точно не знаю, але нібито спонсором Арестовича може бути одна людина з Західної України, як це не дивно, яка традиційно спонсорувала різні суперечливі політичні проекти.
А чим людина, а чим людина займається?
Я не знаю, я не можу, ну, бізнесом, бізнесом займається.
Західна Україна багата талантами, пане Володимире?
І, ну, деякі злі язики кажуть, з кримінальним минулим ця людина, хоча підтримувала і національно-патріотичні проекти вона, і не тільки, різні проекти підтримувала ця людина. А оскільки я не можу це підтвердити чи спростувати, я називати не буду. От натяк зробив, так воно чи ні, я не знаю. Насправді спонсори у Арестовича будуть. Поки він не провалиться на виборах, спонсори у нього будуть. Але можу вам сказати, мій прогноз, виходячи з даних Центру Разумкова про рівень довіри до Арестовича, сімдесят один відсоток йому не довіряє, повністю довіряє два відсотки повністю. А це означає, за досвідом, що він може розраховувати на результат на президентських виборах в діапазоні від одного до трьох відсотків.
Угу. Зрозуміло. Ну, цікаво буде за цим спостерігати, хоча б, відверто кажучи, моя суб'єктивна думка, мені б за цим не хотілося спостерігати за Арестовичем, але...
Я з вами, я з вами згоден. Є більш цікаві теми і персонажі.
<laughs> Так, маємо, що маємо. Дякую вам, пане Володимире. Володимир Фесенко, політолог, був разом із нами на зв'язку. Зараз робимо паузу, новини, після чого рухаємося далі.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.